Привіт! Вітаю вас на каналі Prima Lezione. Сьогодні, нарешті, чергове відео про 100 фактів про Італію. Це відео я хочу зняти вже 3 тижні. Ні, мабуть, не так, я не хочу його знімати, і я його не знімала <laughs> 3 тижні. І досі якось в мене не виникає особливого бажання, але якщо я взялася вже коментувати ту статтю, я доведу це до кінця. Отже, сьогодні розглядаємо факти із 61 по 65. Починаємо. Факт номер 61. В Італії важливий блат і рекомендації, навіть якщо ви хочете просто підстригтися. Прийти ні від кого до лікаря або перукаря вважається дивним. І також цей факт я вважаю дивним, принаймні тут, у нашому регіоні. До лікаря, щоб записатися на прийом до лікаря, треба піти у лікарню і там вам назначать лікаря відповідно до місця вашого проживання. До перукаря, я думаю, так само, як в Україні, можна йти по знайомству. Я так робила особисто, бо по знайомству завжди краще можна знайти перукаря, вже ти маєш певні відгуки. А можна просто йти з вулиці, зайти у перукарню і підстригтися. Те саме і тут. Я думаю, цей факт, він говорить більше про відголоски минулого. Зараз уже трошки змінюється ця ситуація. Але дійсно в Італії зв'язки відіграють величезну роль, особливо якщо хтось хоче влаштуватися на роботу, або продати якусь нерухомість, або зняти квартиру у всіх цих випадках. Плюс бюрократичні установи, зв'язки багато чого варті в Італії. Тому, якщо хочете швидко знайти тут роботу, заведіть якомога більше знайомих італійців. Факт номер 62. Деякі закони в Італії не обов'язкові до виконання. Так, існують сотні тисяч нелегальних будівель, у тому числі у прибережній зоні. Я абсолютно не знайома із цією тематикою, тому не можу нічого говорити, правда це чи неправда. Деякі чутки я чула, але це ж знову таки чутки, що на півдні дійсно існує щось на зразок такого. Думаю, що диму без вогню не буває, тому... але коментувати не беруся. Факт номер 63. Усередині Італії існує ще дві держави – Сан-Марино і Ватикан. Дійсно, можу вам розказати дещо про Сан-Марино. Це одна із найстаріших держав світу. Перші згадки там про неї в 301 році. Вона досить маленька, там живе всього 32 тисячі населення. І Сан-Марино вважається державою одним із найвищих рівнів економіки у Європі, відсутністю зовнішнього боргу, тобто все там чудово саме через цей її такий маленький розмір. Сан-Марино знаходиться на кордоні двох регіонів Італії, між Емілією-Романією та Марке, і буквально у 10 кілометрах від Ріміні. Тобто самостійно Сан-Марино виходу до моря немає, але поруч знаходиться Адріатичне. Офіційна мова в Сан-Марино італійська.
Тепер дещо про Ватикан. Це найменша держава світу, вона знаходиться прямо у Римі. І також одна із найстаріших. Колись в античні часи Ватикан був не заселений, тому що вважався святим місцем. Це почалося тільки пізніше заселення. Зараз офіційно там живуть, зараз я вам скажу. Число постійних жителів Ватикану становить приблизно 800 чоловік, 450 з яких носять духовний сан. І громадянство у Ватикані воно не успадковується. Людина може вважатися громадянином Ватикану тільки якщо вона офіційно там працює. Після того, як вона звільняється, громадянство також забирається. Подумайте тільки, що територія Ватикану менше ніж пів кілометра квадратних. Офіційна мова там латина, а основне населення, що буває там вдень, це італійці, тому що вони і є, власне, обслуговуючим персоналом. Також можна до нього віднести і швейцарців, з яких складається гвардія. Наступний факт номер 64, і, можливо, саме через нього я не хотіла знімати відео, тому що доводиться щось судити. Тут присутнє особисте судження. Отже, італійці одягаються дуже навіть так собі і навіть недбало, люблять чорні кольори. Винятки Мілан, Рим та кілька курортних місць. Не знаю, що вам сказати з цього приводу. Залежить від того, що вважати еталоном гарно одягнутої людини. Є різниця між регіонами і між тим, як одягаються у різних містах. Там, чим більше місто, тим краще одягаються люди. Так само ми були в Тоскані. Є такі міста, наприклад, як Лука, де живуть пенсіонери, <laughs> мільйонери. Там вони, звичайно, одягаються дуже добре. Я не знаю, ось тут в Реджо Емілія, де ми живемо, дуже класно одягається молодь. В Пізі, коли ми були там, такого за молоддю не спостерігалося. Звичайно, у італійців є більше можливостей одягатися краще, ніж у українців, і це спричинене економічним становищем. Тобто одягатися краще, я маю на увазі купувати якісніші речі, зроблені краще, такі, що не будуть зношуватися так швидко. І тобто зроблені не зовсім у тому Китаї, а у якомусь Китаї, де стоять фабрики, де гарно контролюється якість. Про чорні кольори не скажу, не помічала такого. Загалом мені подобається, як одягаються італійці. Якщо взяти там рандомним способом 1000 італійців та 1000 українців, от як саме те, як одягаються італійці, Це, ну, у їхньому стилі одягу більше смаку, але це тільки як на мене. Тому що вони не носять там джинси зі стразами, оці всі написи, які щось там абібас, <laughs> те, що кричить. Ну, тобто у них якось така мода, вона спокійна, але разом з тим елегантна, і це виглядає дорого. Ось це мені подобається. І останній факт номер 65. В Італії заборонено вночі перебувати на пляжі, штраф близько 1000 євро. Я не знала нічого про це, чула, що щось таке існує, але я спеціально пошукала у Гуглі інформацію на цю тему. Отже, що я знайшла? Що con il materassino, un asciugamano, un sacco a pelo sì, la presenza è tollerata e non multata. Отже, значить, що з матрасом цим надувним, просто з рушником або із спальним мішком можна перебувати на пляжі вночі і вас по закону не можуть звідти вигнати. Але якщо ви знаходитеся там із палаткою, то тоді так, штраф існує. Штрафують за кількість палаток, а не за кількість людей, які там перебувають. Стандартний штраф – це десь 200-300 євро, але якщо володарі, власники цих палаток дуже сперечаються, то може дійти і до 1000. Якщо нормально це сприймають, то платять невеликий штраф. Ну, ось такі факти про Італію цього разу. Побачимося дуже-дуже скоро. Па-па!